Друзі, подзвонив до нас клієнт, каже, маю камери отакі Хісей. Каже, хочу їх під'єднати до нормального реєстратора, щоб вийшли ми а, віддало могли це все переглядати, щоб вийшли ми в мережу. Каже, та окей, давайте відправте нам таку одну камеру, ми попробуємо її підключити до свого ж реєстратора, який має вмонтований PoE. Від Dahua, чому PoE-шний реєстратор, бо камера має тільки один вихід, тільки один порт, тільки підключається тільки по PoE. Підключили ми цю камеру до нашого реєстратора одинадцять нуль чотири з вмонтованим PoE свічем. І ситуація наступна. Наш реєстратор цю камеру не підносить. Навіть по протоколі, щоб ONVIF він цю камеру міг зачитати, але навіть живлення не подається. Тобто індикатор не світить. Так що, той, хто хоче експериментувати, так як ми експериментуємо зараз ми, Хісей, отакі камери, ви не під'єднаєте до реєстратора від Dahua. Так що, зробили роботу вже замість вас. Бачите, це дешевий сегмент обладнання і це якісний професійний сегмент. І воно одне з одним не працює.